Добрий раночок всім. Ось наша бідося маленька. Що вчора ми в лікарні провели не знаю скільки часу, бо чекали, коли прийде хірург. Чекали саме на хірурга в черзі. І Мішельки наклали шви, не знаю, чи два, чи три. Ну, неприємно мені було дивитися, як дитинки боляче. Малесенько. Не може щось пальчиками цими шевеліть. Рухати не хоче ними. Доцечка. Так, оп, оп, оп. Больно? Больно, доць? Купила в аптеці цей антисептик. Мені треба їй обробляти рану і робити перев'язку кожного дня. А через 10 днів потрібно буде зняти шви в лікарні. Такий антисептик, бінт еластичний і ці серветки чи щось такого накладати. Ой.